Добрий день, малята! Добрий день, дівчата! Добрий день, хлоп'ята! Ми раді вас вітати на занятті з музичної абетки. Сьогодні ми з вами повторимо розпівочки, які ми вже вивчили раніше, ознайомимось з новим хороводом весняним, пограємо з новими героями і дізнаємось нові музичні терміни. І я хочу вас запитати, малята, а скажіть, будь ласка, який у вас зараз настрій? У мене зараз веселий, радісний, чудовий настрій. І я думаю, що ось такий смайл відповідає моєму настрою. Можливо, хтось у вас сумний, тому що ми з вами не зустрілися сьогодні, і у вас такий настрій. Дуже-дуже сподіваюся, що ні у кого нема сьогодні злого настрою. Мені він взагалі не подобається цей настрій, але у нас у житті бувають різні ситуації, і інколи і такий настрій буває. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а в музиці може бути настрій? Так, звичайно, в музиці також можуть зустрічатися різні настрої. Скажіть, будь ласка, чи відповідає зараз настрій веселий цьому смайлу і музика, яка звучить? Послухайте, будь ласка. Так, відповідає веселий, грайливий, радісний настрій. А якщо я візьму ось такого смайлика сумного, чи музика відповідає зараз? Так, вірно, також відповідає плавна, лірична, сумна музика. І ось ще один наш смайлик. Злість, емоція, злість, настрій такий. Не дуже, мабуть, хороша емоція, але ще раз повторюсь, ну, всяке буває. Послухайте, яка музика, чи відповідає вона?
Так, також відповідає зла, різка така музика. Зараз зупиніть, будь ласка, наше заняття, відео поставте на паузу, перейдіть за посиланням і виконайте вправу. Вам буде необхідно прослухати музичний твір. На екрані буде три смайлика, ось таких: радісний, сумний і злий, і обрати, який смайлик відповідає настрою музики. Молодці, малята, я сподіваюся, що у вас все вийшло. А ми з вами зараз переходимо до співу, і для того, щоб вивчати новенький хоровод, спочатку пригадаємо наші поспівочки. Зараз я вам програю лише, Олена Леонардівна програє, а я покажу напрямок руху мелодії, а ви, будь ласка, вгадайте, що це за поспівочка. Сподіваюсь, що ви здогадалися, що це наш ворон прилетів до нас у гості. Мелодія залишається на одній ноті, поставили долоньку, сіли рівненько, беремо дихання через носик, готові і... У-у-у, у-у-у, сидить ворон на дубу. Стрибнув на іншу гілочку, ще разочок. У-у-у, у-у-у, сидить ворон на дубу. Ще вище. Спробуйте без мене. Молодці. Ще одна пташечка до нас прилетіла. Послухайте, будь ласка, як звучить її пісенька. Для тих, хто ще не здогадався, я маленьку підказочку, таку загадку. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Вірно, зозуля. Давайте я вам буду долонькою показувати, як рухається мелодія. Сидимо рівненько, приготувались і... Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. А спробуйте самі, будь ласка, і ще разочок.
Молодці! Сьогодні у нас так виходить, що лише пташки до нас вітають, да, у гості. І дивіться, хто ще до нас прийшов. Минулого разу ми ознайомлювались з новою поспівочкою. Сьогодні курочка прийшла одна, курчатка залишилися вдома. Давайте із нею поспіваємо і покажемо, як рухається мелодія у цій поспівочці. Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, а слідом малята, жовті курчата. Мелодія спочатку піднялась, спустилась, піднялась, спустилась, застрибнула вгору і спустилася вниз. Угу. Ви можете вдома долоньками також відтворювати мелодію. Давайте ще разочок покажемо, як рухається мелодія. Сидимо рівненько. Угу. Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, а слідом малята, жовті курчата. Молодці! І сьогодні ми з вами поговоримо про народну музику, про хоровод, про пісні веснянки, таких декілька новеньких термінів. Пригадайте, будь ласка, народна музика. Ми з вами розмовляли, що є пісні і музика, яку пишуть композитори, поети створюють вірші. А народна музика, хто написав такий музичний твір? Народ, вірно. І якщо це українська народна пісня, народ якої країни її написав? України. А якщо польська народна? Польщі, вірно. А якщо англійська народна пісня? Англії. Молодці. Сьогодні ми з вами ознайомимось з хороводом українською народною піснею «Ой, минула вже зима». Це пісня веснянка. Раніше, давним-давно, наші пра-пра-пра-прабабусі, пра-пра-пра-прадідусі вірили, що якщо співати спеціальні пісні, закликати весну, сонечко, тепло, то вона швидше до нас прийде. І я пропоную нам з вами також вивчити такий хоровод веснянку і будемо сподіватися, що весна скоро-скоро до нас прийде, буде тепло, бо сонечко вже пригріває. Послухайте, будь ласка, перші два куплети цього хороводу.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Лише два куплети – це половина хороводу. На приспів ми будемо робити ось такі рухи, оплески біля вушка. Раз, два, три. Раз, два, три. І пружинка. Присідаємо, руки на поясі двічі. Да? Давайте зараз ми з вами і на другий куплет у нас прилетіли журавлі, ми будемо показувати, як красиво крилами вони машуть. Давайте спробуємо разом, що запам'ятали, проспівати зі мною перші два куплети нашого хороводу. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Молодці! Ви можете повернутися до цього відео і вивчити перші два куплети до наступного заняття. А на наступному у нас буде ще два куплети, ми продовжимо вчити цей хоровод. Ми з вами говорили хоровод. Що означає це слово? Так, коло. Тому, коли ми вивчимо цей хоровод і коли зустрінемось з вами на заняттях очно у палаці, то ми обов'язково станемо у коло і поводимо цей хоровод веснянку. Наше заняття завершується. Сьогодні ми з вами повторили поспівочки, які вже раніше вчили, почали вчити новенький хоровод. Пригадайте, будь ласка, вдома, що означають такі слова, як хоровод, веснянка, хто написав народну музику. Стільки нових музичних термінів ми сьогодні з вами вивчили.
Ми з вами сьогодні вчились розрізняти настрій у музиці. Ви можете повернутися до тієї вправи за посиланням і, будь ласка, невеличке домашнє завдання для вас. Підготуйте ось такі смайли. Дуже-дуже просто олівцем намалюйте радісного, сумного і злого смайлика, тому що на наступному занятті ми будемо слухати з вами різну за настроєм музику і обирати смайли разом з вами. Ну що ж, ми з вами прощаємося, сіли рівненько. До побачення! До нових зустрічей на музичній абетці!